Чинний чемпіон Європи на Євро двадцять дванадцять збірна Іспанії, розтрощивши футбольного карлика Ліхтенштейн з рахунком шість нуль, забронювала собі місце на полях України та Польщі. По дублю на свій рахунок записали Негредо та Вілья. Слідом за Іспанією на континентальний турнір кваліфікувалась і Італія. Команді Чезаре Пранделлі вистачило і мінімальної перемоги над Словенією, яку сквадрі Адзурі подарував форвард Інтера Джампаоло Пацціні. На Євро їдуть і Нідерланди. Команда Берта Ван Марвека матчем із Фінляндією продовжила свій тріумфальний шлях по відбірній групі. У Гельсінкі команда Романа Єрьоменка отримала у власні ворота два м'ячі, на які нічим не змогла відповісти. В обох атаках помаранчевих взяв участь Веслі Снайдер. Півзахисник Інтера віддав дві прекрасні передачі, якими скористалися Кевін Стротман та Люк де Йонг. Свій герой був і в матчі Хорватія-Ізраїль. Поступаючись наприкінці першого тайму з рахунком нуль один, команда Славена Біліча зуміла вирвати перемогу. Справжнім лідером хорватів став Лука Модріч. Спершу гравець Тоттенхема забив один із найкрасивіших м'ячів євровідбору, а вже за кілька хвилин віддав філігранну передачу на Едуардо. Натуралізований бразилець, який нині виступає за «Шахтар», встиг оформити і дубль. три один, і в наступному матчі групи Ф Хорватія та Греція з'ясовуватимуть, хто потрапить на Євро відразу, а хто змагатиметься у матчах плей-офф. У Румунії практично втратили надію на потрапляння команди на Євро двадцять дванадцять, але в Бухаресті раділи іншому. Матчем із Францією був презентований новий стадіон «Національ», де господарі були змушені обігрувати команду Лорана Блана. Маючи кілька моментів, Румунія не зуміла пробити Льоріса, але Рібері та компанії забити бодай раз у матчі також не вдалося.